Вітаю всіх! Тема сьогодні буде теж про коліна, про колінні суглоби. Чому? Тому що дійсно тема важлива і, на жаль, патологія колін є частою проблемою багатьох із нас, і саме невчасне реагування на зміни, які є в коліні, є причиною хвороб, які, на жаль, не можна вилікувати повністю і вчасно. Тому задача в тому, щоб ви зрозуміли, які можуть бути зміни в наших колінах, для того, щоб вчасно попереджати захворювання і вчасно попереджати негативні наслідки хвороб, які вражають наші коліна. Тому не перемикайте, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Багато хто думає із нас про те, що проблеми колін виникають у людей старшого віку. Це не так, тому що дуже багато дітей, підлітків мають проблеми з колінами, і ці зміни, ці захворювання виникають навіть у дітей молодого або занадто раннього віку. Тому дійсно проблема колін є суттєвою і страждають на коліна або на хвороби колін не тільки дорослі, не тільки люди старшого віку, але й діти. Тому дійсно тема важлива, тому запрошую вас до підписки і обов'язково не забувайте ставити вподобайку і пишіть ваші коментарі. Проблема колін важлива для всіх, як дітей, так і дорослих. Тема сьогодні буде про кісту Бейкера або кісту Беккера. Я думаю, що багато хто із вас знає, що це означає. І, до речі, також помилково є те, що багато людей думають про те, що саме кіста Бейкера зустрічається і виникає саме у людей старшого віку. Це насправді не так, тому що кіста Бейкера може бути у дітей, причому у дітей, які навіть не займаються спортом, але вона є. І це дуже важливо знати, тому що саме кіста Бейкера, яка може бути у дітей, може бути причиною болі, дискомфорту, порушення активності суглоба і також може призвести до захворювань і запалення коліна. Тому нагадую про те і акцентую вашу увагу, що тема сьогодні буде про кісту Бейкера. Я вам покажу, як вона виглядає у дітей і чому важливо її вчасно діагностувати, і як же знайти кісту Бейкера в коліні вашої дитини. Ну, як завжди, трошки анатомії, тому що без анатомії ми не можемо розуміти ті чи інші процеси. Кіста Бейкера – це є випинання або грижа сустава колінного, яка являє собою випинання оболонки колінного суглоба, який є рідина, яка є синовіальною рідиною колінного суглоба. Вона може бути зв'язана, може бути не зв'язана із самим суглобом.
Але це не впливає на її стан і абсолютно не впливає на те, як вона турбує. Саме кіста Бейкера – це є рідинне утворення, яке є позаду нашого коліна і яке має динаміку до запалення, до збільшення. І саме основне, що кіста Бейкера, якщо її не лікувати і її невчасно діагностувати, може бути причиною розриву. А це вже зовсім інша історія. І дуже часто саме розрив кісти Бейкера веде до того, що ми перестаємо рухатися і, на жаль, маємо довгий період лікування, а потім і реабілітації. Тому тема важлива і треба знати, як же її знайти, як же її перевірити і що треба зробити, щоб вчасно виявити кісту Бейкера. Дуже часто у дітей виникає біль в коліні. Дуже часто діти займаються спортом, різними видами тренувань, і дуже часто різні види спорту, травмування може призвести до травм коліна і так само може бути причиною розвитку як кісти Бейкера, так і проблем з нашими колінами. Тому дійсно тематика важлива, і саме неправильне є те, що дуже багато батьків, у яких діти займаються спортом, не завжди звертають увагу на біль в колінах і не завжди вчасно лікують зміни і так само невчасно діагностують ці зміни, які є у колінах. Тому дійсно тематика важлива, тому що якщо ми говоримо про зміни, які потребують обмеження активності, саме це є важливо, тому що якщо ми говоримо про кісту Бейкера, будь-яке навантаження або перенавантаження може дати розрив, а розрив лікувати набагато важче і саме основне дорожче. І саме розрив кісти Бейкера може мати наслідки в майбутньому. Але кіста Бейкера може бути і у дітей, у яких нема навантаження, немає спорту, вони просто ходять в школу, в садочок і просто мають звичайні навантаження. Тому сьогодні я вам покажу, як виглядає кіста Бейкера у дитини 12 років, у якої немає навантажень спортивних, не було начебто травмувань, але в неї є біль в коліні і саме кіста Бейкера. Тому кіста Бейкера може бути у дітей, як тих, які займаються спортом, так і тих, які взагалі не займаються спортом. Тому кіста Бейкера може бути у будь-кого із нас, у будь-якої дитини, і причин може навіть не бути. Тому я вам покажу відео і фото слайди, де ви бачите кісту Бейкера у дитини. На цьому слайді ви бачите, як виглядає кіста Бейкера у дитини, у якої є біль в коліні і немає жодних навантажень. Тут ви бачите кісту Бейкера у дорослого пацієнта, у якого є артроз коліна і яка І яке болить, і дійсно кіста Бейкера, як ви бачите, відрізняється по структурі, тому що у дорослого завжди кісти Бейкера мають ознаки запалення, яке може бути хронічне або навіть загострене, і візуально кіста Бейкера відрізняється, що вона є більшою, товстішою і частіше всього має підвищений кровоток в стінці. Але ось на цьому фото слайді ви бачите кісту Бейкера, яка також є у дорослого, і вона дуже подібна до кісти Бейкера дитини. Отже, для того, щоб не довести вашу кісту Бейкера до запалення, до збільшення, треба її вчасно діагностувати. А щоб діагностувати, треба знати, що робити, тому обов'язково запрошую ставити уподобайки, обов'язково підписуйтесь і пишіть обов'язково ваші коментарі. Можливо, також у когось є кіста Бейкера, і, можливо, хтось теж має якісь певні зауваження або пропозиції чи корисні поради щодо лікування кісти Бейкера, як у дітей, так і у дорослих. Отже, як же треба перевірити і що треба робити, щоб вчасно виявити кісту Бейкера в коліні вашої дитини? Тому, якщо ваша дитина має скарги на болі в коліні, або якщо ваша дитина займається активно спортом, незалежно яким, але є навантаження на ноги, це може бути футбол, це може бути різні види боротьби, то всім треба робити обстеження колін для того, щоб виявити зміни, які там є. Ці зміни можуть бути не критичними, але якщо ми їх вчасно діагностуємо, ми зможемо вчасно дати правильні рекомендації. Тому якщо ваша дитина має болі в коліні або займається спортом, треба перевірити коліно, виконавши простий і надійний метод – це ультразвук колінних суглобів. Якщо там норма, якщо там немає ніяких змін, то ваша дитина здорова, ви заспокоєні і заняття спортом у дитини не будуть мати наслідки. Якщо є зміни, зможете вчасно отримати правильні рекомендації, правильне лікування і, можливо, обмежити навантаження вашої дитини. І це убереже її в майбутньому від погіршення стану і, відповідно, від пошкодження колінних суглобів. Ну, як завжди, підсумок. А саме основне те, що ви маєте розуміти, що буває дуже багато захворювань, які виникають як у дітей, так і у дорослих. Задача в тому заключається, що ви зрозуміли, що вам не треба думати про лікування, вам не треба думати про те, які купити ліки, які купити ін'єкція і тому подібне. Ви маєте розуміти те, що лікуванням займається лікар. Ваша задача саме основна в тому, що ви маєте думати про профілактику захворювань і про їх діагностику. Чому? Тому що дуже багато захворювань, або майже всі, вони можуть дуже довго існувати в нашому організмі і, на жаль, ніяк не турбувати. Тому саме діагностика вчасна свого організму є успіхом для майбутнього лікування. Тому, якщо у вас болять коліна або ваші діти скаржаться на біль в колінах, найкращим методом діагностики є ультразвук. Тому не шкодуйте ваш час, а запишіться на обстеження, перевірте стан колінних суглобів і саме основне, чи нема там кісти Бейкера. Чим раніше ви виявите кісту Бейкера, тим ви зможете попередити ускладнення, запалення і розрив кісти Бейкера. А це дуже важливо для майбутніх ваших дітей. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь і обов'язково наголошую, чекаю на ваші коментарі.